Вітаю вас, мешканці міста та району, в студії першого муніципального Олеся Семшинська. Коротко про головне станом на 13 січня. Розпочалася 324-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 16 ударів по районах зосередження противника, а також 5 ударів по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Наші захисники збили ворожий літак Су-25 та безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Українські підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 12 районів зосередження живої сили та військової техніки противника, ворожий зенітний ракетний комплекс С-300, 3 склади боєприпасів, а також 3 інших важливих об'єкти окупантів. Одеську область з робочим візитом відвідав міністр енергетики України Герман Галущенко. В розмові з міністром начальник Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко торкнувся всіх проблемних питань, які нині є в секторі енергозабезпечення регіону. Зокрема, наголосив на недостатності лімітів електроенергії для області та нерівномірності розподілу навантаження. Окремо начальник ОВА акцентував увагу на необхідності покращення роботи кол-центру, аби у критичні та аварійні періоди відключення електроенергії споживачі могли оперативно дозвонитись до операторів ДТЕК і залишити заявку. Сторони обговорили можливі та оптимальні шляхи вирішення усіх вищезазначених проблем. Міністр дав доручення ДТЕК справедливо розподіляти електроенергію як в місті Одеса, так і по усім районам і громадам Одеської області та впорядкувати графіки відключення. Слід зазначити, що у разі відсутності електропостачання звертатись необхідно до кол-центру ДТЕК Одеські електромережі за телефонами 048 705 90 90, 068 750 90 90, 095 750 90 90. Під час останнього прямого ефіру міського голови Віталія Граждана та заступника міського голови Андрія Криштопова Віталій Граждан зазначив, що саме за інформацією ДТЕК Одеські електромережі та Укренерго у зв'язку зі зниженням температури зросло споживання електроенергії, тож для забезпечення балансу продовжують застосовувати стабілізаційні графіки відключень електроенергії. У зв'язку з цим продовжується періодичне відключення міських водопідйомів, що впливає на подачу води абонентам. Комунальне підприємство «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» працює безперебійно та надає споживачам теплоносій відповідно до встановлених норм. Завдяки злагодженій роботі комунальних служб, депутатського корпусу та виконавчих органів міської ради наприкінці минулого року та на початку поточного вдалося оснастити автопарк комунальних підприємств міста спецтехнікою, яка вже вийшла на лінії та щоденно застосовується комунальними підприємствами міста. Впродовж робочого тижня надзвичайних ситуацій на території міста не зафіксовано. За інформацією муніципальної варти та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. На цьому тижні під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба відбулося засідання комісії з призначення стипендій міського голови обдарованим дітям шкільного віку.
Згідно положення про стипендію міського голови обдарованим дітям шкільного віку, відповідно до протокольного рішення комісії, в 2023 році стипендія призначається 18 обдарованим дітям за досягнення значних успіхів у олімпіадах та інтелектуальних конкурсах, технічній творчості, декоративно-прикладному хореографічному, драматичному, образотворчому, вокальному, музичному мистецтвах, спорті, в організації роботи учнівського самоврядування, у творчій діяльності дітей з особливими освітніми потребами. Дякуємо Збройним силам України, що бережуть наш сон щодня.
Стійте міцно. Ви все, що в нас є.
Це були основні новини станом на 13 січня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!